Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. двадцять хвилин тому пролунав вибух в трюмі та машинному відділенні корабля «Сметливий». «Сметливий» – радянський та російський великий протичовновий корабель проєкту шістдесят один типу «Комсомолець України». Останній корабель із серії співаючих фрегатів, які залишилися в строю В М Ф Росії, бортовий номер вісімсот десять. За даними телеграм-каналу, вибух пролунав через влучання в правий борт невідомої ракети. Моряки запевняють, що ракети йшли зі сторони Стамбулу. Крім того, вогонь спалахнув на рубці, втім його швидко згасили. Незважаючи на пошкодження, своїм ходом дістався до Стрілецької бухти. В той же час осколками серйозно посікло командира Соколова Віктора Михайловича, капітана судна, а також офіцерів середньої ланки. Відбувся розрив і в пускових шахтах, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Корабель надовго вийшов із ладу. В той же час турецькі кораблі уже зробили напівкоридор до бортів Одеси. Зовсім скоро українські судна будуть розблоковані. Хоча російський Чорноморський флот готується перехоплювати торгові судна, що можуть прямувати до українських портів для перевезення зерна, повідомляє британська розвідка. За даними британської військової розвідки, після того, як Росія вийшла з Чорноморської зернової ініціативи, її кораблі розгортаються на бойові позиції, щоб здійснити блокаду чорноморських портів. Сучасний корвет Сергій Котова зайшов у південне Чорне море для патрулювання судноплавного шляху між Босфором і Одесою. Твітує британська розвідка, існує реалістична можливість того, що він стане частиною цільової групи з перехоплення комерційних суден, які, на думку Росії, прямують до України. Як зазначають аналітики, участь Росії у зерновій угоді означала, що війна дуже мало торкнулася Чорного моря, але зараз існує потенціал для зростання інтенсивності та масштабів насильства в цьому районі. Напередодні міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі заявив, що, на думку Лондона, Росія має на меті знищити український експорт продовольства через Чорне море. До війни три четвертих українського вивозу продовольства відбувалося через українські порти. Велика Британія вважає, що Росія може посилити свою кампанію зі знищення українського експорту продовольства, націлившись на цивільні кораблі в Чорному морі, написав міністр у Твіттер. Британський міністр повідомив, що висвітлюватиме недобросовісну поведінку Росії в Раді безпеки О О Н. Росія повинна припинити тримати в заручниках глобальні поставки продовольства і повернутися до угоди, додав Клеверлі. Україна проведе консультації з НАТО щодо безпеки у Чорному морі, повідомив Залужний. Зараз настав час, коли важливо зібрати врожай рішучості, рішучості безпеки, щоб потім нікому не довелося Стати женцями хаосу ні в країнах Африки, ні будь-де на інших континентах, сказав Залужний з президентом Зеленським. На саміті НАТО у Вільнюсі було створено Раду Україна НАТО, яка дозволяє Україні скликати партнерів по НАТО для обговорення нагальних питань безпеки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.